Ужгороді пройшов концерт композитора, піаніста, автора музики до відомих американських кінофільмів Кельвіна Джонса.
Справжнім мистецтвом є вміння зачепити найтонші струни людської душі, надихнути на оптимізм та бажання жити. В Ужгороді гастролював талановитий гість зі Сполучених Штатів, піаніст Кельвін Джонс. У великому залі обласної філармонії у супроводі симфонічного оркестру під керівництвом Вікторії Свалявчик-Цанько він вразив глядача надзвичайною програмою. Відомі саундтреки та композиції автора з демонстрацією відеокліпів враз перенесли публіку у омріяні світи голлівудського кіно, змогли передати всю емоційність, різнонастроєвість та повноцінне відчуття ейфорії.
First came to Ukraine um, really for the musicians.
До України я раніше приїздив, коли співпрацював із філармоніями для запису саундтреків до фільмів.
I came uh, to Kiev to hire some symphonies to do work on some soundtrack projects I had for movies.
В Ужгород мене запросив обласний симфонічний оркестр. Я із задоволенням погодився.
Кельвін Джонс – талановитий американський композитор, піаніст і продюсер, відомий своїм свіжим поглядом на мистецтво, унікальним стилем письма та тонким чуттям до вимог часу.
Ці, взагалі цікаво побудована програма була, тому що ми, як дізналися з його біографії, що він виріс в сім'ї священника, тобто тому присутні були в, цих, в цьому концерті Баха арія з третьої оркестрової сюїти і також композитор епохи бароко Пахельбеля. Тобто ці були такі для нас основні твори. Звичайно, його композиція, композиції нам також дуже припали до душі.
Склавши та узгодивши необхідну для феєричного виступу програму, симфонічний оркестр разом із Кельвіном Джонсом та Вікторією Свалявчик-Цанько створили виступ, що не залишив байдужим нікого з присутніх у залі. Буря емоцій у чергуванні з надзвичайним заспокоєнням допомогли створити в уяві свої власні кадри фільму, стати на мить режисером голлівудського кіно.
У планах містера Джонса подібний концерт у Рівному разом із академічним камерним оркестром Рівненської філармонії під керівництвом диригента Юрія Скрипника. До нас музикант обіцяє ще завітати.
У одному з ужгородських видавництв побачило світ кілька достойних новинок.
Народні балади Закарпаття – унікальне видання, яке містить більше півтисячі текстів пісень. Упорядкував збірник авторитетний науковець краю Іван Сенько. Книга містить найбільш типові, повні, найцікавіші з літературно-естетичного та історичного боку твори у записах відомого фольклориста краю Петра Лінтура.
Сам автор розповідає, що пісня балада належить до найскладніших видів усної народної е, творчості. Він їздив по, по селах і він ще раз переконався, найголовніші жанри і особливість народної балади. А коли вона виникла, хто був її творцем, розумієте? І тут він їздив по десь, тут є від кого ці записані балади, хто їх виконував, як виконував, у якій, за яких обставин, коли вони звучали.
Однією із родзинок презентованого видання є ще той факт, що в ньому містяться й вірогідні мелодії до текстів балад, які нині звучать у виконанні різних колективів та окремих солістів і не втрачають своєї актуальності.
Звичайно ж, кожен, кожен виконавець, чи це Клара Лабик, чи це Надія Гораль, чи це Ольга Прокоп, чи це Олександра Талабіра, чи це інші виконавці, вони вносять завжди своє, тому що балада – це є, так би мовити, втілення своїх, своїх почуттів. І саме це зроблено йде, йде до читача. Ми б хотіли, щоб під час презентації, звичайно, не тільки зазвучали тексти, але і так, почули, щоб молодь особливо почули, що ж це таке балада.
Збірник балад яскраво ілюстрований роботами відомих у нашому краї художників Антона Кашая та Федора Манайла, що робить це видання ще більш цінним та об'ємним. Ще одна книга, яка варта уваги, презентує читачам історико-краєзнавчі нариси про храми Рахівського району.
Уперше показана історія цих храмів, не тільки хто його, хто його будував, цей храм, названі імена священників. Якраз тут використані спомини і старожилів, спомини священників, спомини тих, хто Досліджував історію церкви. Автор Василь Попович, заслужений працівник культури України. Це кілька, кількарічна праця людини. Це сподвижницька праця і, до речі, можу тільки, тільки захоплюватись таким, будемо казати, літературним вчинком, саме вчинком патріота, вчинком людини, яка дуже цінує край і людей, з якими вона поруч живе.
Сподіваємося, що презентовані видання знайдуть позитивні відголоски у серцях багатьох читачів.
Керамістка Нотіка Грабар називає себе художником без кордонів.
Не розписи, знаки магічні, в скарбівні скарби лиш одні. Чому саме ці поетичні рядки Антоніни Листопад прийшли на згадку, коли ми потрапили у світ кераміки і неймовірної краси? Емоції переповнюють душу, бракує слів. Такі відчуття зрозумілі, бо споглядаємо справжнє мистецтво, яке не потребує зайвих слів.
Тяжко щось зробити. Спочатку треба подумати, зробити пару ескізів, потім відложити ці ескізи, потім знову взяти, передивитися, ага, щось в цьому є, і може, може якась заціпка схватиться в цьому ескізі, що ти почнеш його творити. Ну, це з, з віком. Раніше, коли був молодий, напевно, не було ні ескізів, отак емоційно все починав робити. А тепер з віком уже людина обдумує, як цю форму зробити. Потім кераміка – це таке, що десь треба і зберігати. Вона багато місця займає. Значить, вже треба зробити таку форму, <laughs> щоб ти знав, де її знайти потім місце. Або ти комусь подаруєш, або кудись вона ноги дасть.
Щаслива та людина, котра обрала собі професію за покликом душі і серця. Адже улюблена справа дарує позитив і приносить моральне задоволення. Професія кераміста нелегка, і, як переконує життя, це вічний пошук і експерименти. Справжній майстер завжди прагне створити і збагатити палітру кераміки, наділивши її всіма барвами живописної краси.
Художник без кордонів. Нотика Борецька-Грабар вкладає у ці слова глибокий зміст. Політ фантазії, незалежність думки і свобода мислення – ці риси притаманні їй як особистості і надзвичайно скромній майстрині. Вони допомагають їй і у творчості. А ще подорожі, пленери. Без них творча людина не може повноцінно належати мистецтву, адже це той ковток повітря, без якого художник не знайде своє творче обличчя. Мені здається, наголошує сміючись керамістка, що я ще нічого не зробила. А можливо, колись я і буду Семаном. Такого визнання прагне майстер. А воно вже є сьогодні. Її мистецтво знають і цінують не лише в Україні, а й в Угорщині, Франції, Німеччині. Нещодавно ж Нотика Борецька-Грабар була удостоєна престижної нагороди на Срібній землі, обласної премії імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі, засновників Закарпатської школи живопису. Це ще один крок до вершини в мистецтво кераміки.